Ми зараз будемо з вами говорити про батли Маланки і Хеллоуіну. І чого Хеллоуін — це не так страшно, як пишуть у соцмережах. Кінець жовтня і початок листопада в соціальних мережах — це вже окрема віртуальна традиція. Частина користувачів приміряє на себе Хеллоуін ролі іпостасі, деякі досить такі моторошні. Частина користувачів їх за це категорично засуджує і каже, що це антихристи. А частина користувачів в шоці, як одні сваряться з іншими. Є одна думка проти, знаєте, як у мультику «Баба Яга проти». Так от я проти одної думки, коли кажуть, що в нас такого не було. Тобто, що це нам чуже, що це притягнене за вуха, що це сатанинське і так далі. Чому я вважаю, що це не так? Ми з вами перше, що повинні розуміти, як перекладається слово «Хеллоуін» або «Геловін» українською, так? All Hallows Even, тобто День усіх святих. В американській культурі два варіанти святкування Хеллоуіну, як і нашої Маланки української. Так? Традиційний, який передбачає, що американці вшановують предків. Хто такі предки? Це люди з іншого виміру, мертві люди, так? Тобто, хлопці, тобто вшановуються душі мертвих предків. В який спосіб вшановуються? Роздаються солодощі дітям. Пригадуєте, що кажуть в Америці діти для того, аби їм віддали солодощі? Trick or treat. І я вам зараз розкажу один гуцульський звичай, який вам трішки нагадає, як словесною формулою, так самою сутністю Хеллоуін. Єдина різниця – діти без жодних таких страшних костюмів, тобто діти у звичайному вигляді. У Чистий четвер, тобто тиждень напередодні Великодня, на Гуцульщині діти приходять до сусідів, стареньких родичів, ну ніби як у колядники, тільки навесні, сповістити, що прийде Великдень. Вони називаються вогниками, тому що вони у маленьких баночках повинні принести живий вогонь, з якого розпалиться великий вогонь для предка. І вони кажуть: грійте діда, дайте хліба. Trick or treat. Грійте діда, тобто розпаліть великий вогонь, дайте хліба, тобто дайте мені ось таке ось печиво. Це перша плата цьому вогникові. Воно насправді, це печиво може бути у вигляді пташки. Все залежить, мабуть, від талантів тої господині, до якої прийшли ці вогники.
Це може бути таке дуже реалістичне печиво у вигляді пташки. Це може бути навіть кексик, мафін, що завгодно. Тобто традиція змінюється. Дитині дають солодощі, їй дають писанку, а вона ніби так, як напівжартома, але насправді зовсім не жартома, каже: не забудьте пригадати свого предка, тобто грійте діда. Тому насправді традиція вшанування предка – це ніякі не притягнене за вуха. Друге, гості Харківської області наші, Луганської області, Донецької, мабуть, точно бачили таку традицію, як Радуниця або Красна Гірка, правда? Тобто це так само навесні, правда, згадуються наші померлі родичі у той спосіб, що, по-перше, накриваються столи. В давній літературі ви, мабуть, чули точно таке слово «тризна». Тризна – це у священника, в Тараса Шевченка твір називається «Тризна». Чому так? Частина твору. Тризна – це трапеза саме на могилі. Бо людина уявляла душу того, хто відійшов, як таку саму, як вона сама. Тобто їй пропонувала те, що би посмакувало людині. Зрозуміло, душа не їсть калачі, душа не їсть фруктів, не їсть солодкого. Але людина, турбуючись про своїх прадідусів, прабабусь, пропонує їм те, що хотіла би сама. Калачі, яблука, смачні страви і так далі. Саме тому накривалися оці тризни. Тобто такий ніби спосіб пригадати про своїх родичів. І ця традиція тоді логічна, коли ми розуміємо, що вона означає. Коли ми не розуміємо, тоді просто виникає здивування, а чому люди їдять на могилах своїх предків? Для чого? Багато хто це питає, для чого. Насправді є в цьому логіка. Ще одне. Як ви думаєте, при чому тут оця рослинка? Мак. Пам'ятаєте такий дитячий забобон? Він поширений дуже на Поділлі, на Буковині. Полягає в тому, що коли ви збираєтеся на святу вечерю, не можна казати слова «мак». Бо заведуться хто? Воші. Насправді мак не має жодного видимого науці стосунку до цих не надто милих комах. Але насправді мак, слово мак не вимовляли з іншою метою.
Людина, накриваючи святу вечерю, під скатерку ставить сіно. Це символ усіх предків жіночого роду. І називається він баба. Зверху ставить ось таке ось хлібне дерево, яке ви бачите по центру, дідуха, тобто символа предка по чоловічому роду. Щоб згадати всіх, і чоловіків, і жінок у родині. І якщо нас, наприклад, у родині семеро, то тарілок я накрию 8. У восьму тарілку по одній ложечці кожної страви. Куті, риби, всього-всього, що є. Для чого?
Для предка.
Для предка. Рівно для того ж, для чого людина ділить калач чи хліб з вином, чи іншу їжу на кладовищі. Не для того, щоб насититися самій, так? І не для того, аби ускладнити собі життя, а для того, аби поділитися з предком. Але крім бажаних гостей з потойбіччя, а душі, по суті, це є гості з потойбіччя, є одні небажані гості, яких господар не може ігнорувати. Це різні демони, злі сили, відьми, тобто те, в що людина вірить, що є за її уявленнями сильніше за неї. Вона проігнорувати не може, але і бачити цю радість у хаті в себе теж не може. І вона запрошує, начебто. Господар бере мак. Ви знаєте, як виглядають макові зерна, наскільки вони дрібні, правда? Він їх бере в тарілку і перед вечерею засіває. От уявіть собі, що ви засіваєте поле. Тобто такий жест робить, ніби він засіває. І каже: сію, вію на всі чотири сторони, кличу вас на вечерю, аби прийшов біда, голод, напасть, відьми всякі, чорти всякі. Але тоді приходіть, коли позбираєте цей мак. А як не позбираєте, то не приходіть і не являйтеся цього року до мого дому. Тобто людина в такий спосіб захищає себе, а не вимовляє саме в цей день слово мак, хоча воно, до речі, частина страв. Тобто в кутю додається, правда, у різдвяний завиванець додається, в калач додається, але вголос не вимовляється. І так працює народна магія. Тобто людина те, що не хоче чути, і те, що не хоче бачити, вона про це не говорить. Пригадайте такий, може, трошки віддалений приклад, але пов'язаний з цим. Коли хтось хворіє на онкологію, і старші люди не кажуть прямо рак чи ще щось, вони кажуть: ой, він хворий, ну на то, щезло би. Тобто не називають хворобу, якої бояться. І це, по суті, це частина мудрого народного мислення. Коли, так як наша пам'ять захищає від найгірших спогадів, та ми забуваємо в шоці дуже багато речей, так само і народне мовлення, воно викидає найнеприємніші речі. Але ми з вами повертаємося до Хеллоуіну. Коли в нас ще свята предка, крім Великодня і Різдва, ми з'ясували, що це найбільші свята предка.
Проводи, так, і це також як радуниця. Тобто проводиться, ну, можна сказати, зустрічаються два світи. Але до чого Маланка? От ми, так, знаєте, назву заявили Маланка VS Хеллоуін, тобто мала би бути батла між цими двома звичаями. Але насправді ці звичаї тільки зовні виглядають страхітливими і тільки зовні вони виглядають безглуздими. Бо у Хеллоуіні людина візуалізує фактично в момент, коли старий рік добуває своє, новий зараз ось ось прийде, те, чого вона боїться, і те, з чого вона сміється. Два типи образів. І абсолютно логічно, що, наприклад, у 19 столітті, початок 20-го, вона буде боятися різних видів демонів, так? А уже в 21-му з'являються, ну, цілком нові персонажі, наприклад, персонажі трилерів, наприклад, Джек Різник, наприклад, Кровава медсестра. Тобто те, чого людина боїться. І вона, відповідно, це, можна сказати, ритуально проживає як актор один раз, аби більше ніколи до цього не повертатися. Тобто, аби в її житті впродовж року більше не було насилля, аби більше не було страхів, аби більше не було того, з чого вона сміється, лінощі людські, захланність і так далі. Кожен образ, він насправді має своє розшифрування. Для чого він? Наша Маланка рівно те саме. Такий цікавий факт. Ось, наприклад, хто йде в Маланку? Як правило, це хлопці, які... Чому хлопці? Бо треба бути фізично здоровим для того, щоб хоча б одягнути деякі з костюмів, які дуже багато важать. Друге, вони користуються авторитетом. Це можуть бути сини голів самоврядування, голів суддів, прокурорів, просто поважних газдів, так? Тобто немає якогось такого строгого кастингу, хто йде в Маланку. Але це поважні люди. Тобто Маланка, відповідно, це гонорово, правда? Престижно, але вони з вами не будуть говорити про Маланку в якийсь інший день, крім тоді, коли вона відбувається. Єдиний раз, коли на себе одягає, наприклад, син голови села костюм 20-кілограмовий ведмедя, коли він вимазаний чорною краскою, коли він реве і його приборкує циган, і він за жодних обставин не признається, хто він, це межа з 13 на 14 січня. У Маланці образи рівно так само. Страшні і смішні. Страшні – це образи звірів. Тобто те, чого боялася первісна людина. Ведмідь, вовк. Їх, як правило, дресирує людина. Тобто є сценарій, де людина дресирує. Смішні образи, наприклад, баба, дід. Вони намагаються затягнути в танець, вони намагаються розсмішити.
Є персонажі, які мовчать. Наприклад, Наддністрянська Маланка – це взагалі така одна суцільна містика. Є троє персонажів на фоні всіх інших. Всіх інших – це я маю на увазі просто переодягнених людей. Тільки на перший погляд вам може здатися, що вони одягнули хто що мав. Справді, може так здатися. Але це дуже велика ілюзія, обман. Насправді є три персонажі, які взагалі заправляють всім сценарієм. Наприклад, у селі Шубранець. Є один персонаж, який шумить, який створює хаос, шум і який ніби собою уособлює взагалі все, що відбувалося того минулого року. Це кінь. У нього багато дзвоників, він шумить, він поводиться так цікаво. Далі другий персонаж – це молода, тобто наречена. Вона мовчить. В неї є така писана торбина, з якою ви сьогодні дефілювали. Туди їй складають гроші, бо вони приходять від хати до хати. І що би її не питали, як би її не намагалися розсмішити, як би не намагалися якось порушити правила її гри, вона буде мовчати. Точніше, не вона, а він. Бо головний обман Маланки полягає в тому, що під жіночими костюмами насправді чоловіки. Молоді, юні чоловіки. Тобто жіночі ролі грають чоловіки. Правдива Маланка – це суто чоловічий обряд. Тому що чоловік символізує, по суті, початок року, відповідно, дівчата можуть виконувати, як би це образливо для нас, красунь, не звучало, другорядні ролі. І ось ця Маланка, ця молода мовчить, але є ще третій персонаж, який взагалі видає такий текст, який вас просто провокує шукати інформацію на цю тему. Маланка каже: «Просила вас мамо, просила і тато, і я вас прошу». Такими словами у нас запрошують на весілля. На четверту годину в Сафатову долину буде вас чекати віз з трьох коліс, як озмете четверте, то приїдете, як не озмете, то не приїдете. Хто родом з Рівненської області, той має дуже болючі асоціації з словом Сафатова долина. Тут є представники? Немає. Я вам тоді дуже коротко розповім. У 40-ві часи, тобто в 40-ві роки, коли діяла Українська повстанська армія, коли проти них боролися загони НКВД, створили такий дуже нехороший міф, небезпечний міф і кривавий за своєю суттю. Вирізали фактично ціле село у Рівненській області, скидали в колодязі під виглядом Української повстанської армії. І керував цим чоловік, якого звали Сафат. Сафатова долина, бо це таке, ну, місце, саме там воно було. Йому пообіцяли дуже швидке просування по кар'єрних сходах, він став головою села.
Але до чого тут Маланка, наприклад, у Чернівецькій області? Спочатку ми подумали, що, знаєте, так як у різні фольклорні жанри в радянські часи підсовували пропаганду, ну, наприклад, в колядках співали про Сталіна, дуже логічний персонаж там. Ми подумали, що це такі, знаєте, лякалка про поганих бандерівців, які кровожерливі такі. І тому Маланка, яка транслює страшне, начебто вона це буде поширювати. Ні. Коли ви уважно пошукаєте, наприклад, у текстах Львівщини в 20-х роках, ну, тобто 20 років до того, коли ви пошукаєте в наших от найкращий варіант таємних, нефільтрованих знань – це фольклор. Бо ви так легко не причешете те, що бабки одні одним переказують по тисячах років. І там Сафатова долина – це місце зустрічі з Творцем. Тобто це на межі Старого і Нового року. До речі, у євреїв, в єврейській культурі судний день відбувається саме ось якраз у жовтні, тобто фактично тоді ж, коли Хеллоуін в американській культурі. Старий світ зустрічається з новим світом, добро зустрічається зі злом. І якщо перекласти це старозавітнє місце українською мовою, вийде Йосафатова долина. В народній мові воно стало чим? Сафатовою долиною. Тобто Маланка запрошує туди, де добро зустрінеться зі злом, де треба буде постати перед судом, тобто перед судом Божим. Так? Вона це каже жартома, вона це каже під музику, під такі забавляння, на фоні смішно переодягнених людей. Але насправді це такий зовнішній кіч, так? Мабуть, ви знаєте такий прийом, який дуже часто працює в трилерах. Уявімо собі, що злочинець вирішив в людному місці зробити якийсь злочин. Ну, не будемо деталізувати, щоб не робити інструкції злочинцям, так? І уявімо собі, що молодий, зрілий, психічно адекватний чоловік прийшов на цей злочин в якомусь жахливо вульгарному шовковому костюмі з блакитною перукою і неакуратним макіяжем. Ви його риси обличчя зможете запам'ятати? Ви запам'ятаєте його дивний антураж, правда? Так працює Маланка. Тобто вона яскрава, у ній все перебільшено, у ній всі риси загострені, і в ній вас навіть дурять, хто перед вами за статтю. Це маланка, це маска баби, виготовлена в техніці пап'є-маше. Носить її красивий чоловік.
І цей ритуальний обман, він насправді це дуже глибока філософія на межі старого і нового року, яка показує, що все умовне. Насправді все дуже умовне, але на межі старого і нового року людина має задавати собі вічні питання. Чим завершується Маланка в різних регіонах Буковини? Бо вона насправді дуже різна. Ритуальним купанням. У Вашківцях є таке дійство, яке трішки дивує і шокує туриста, називається купанка. Всі учасники маланкарського дійства, які доти кричали, шуміли, галасували, робили бешкети, заходять в ріку. І звідти виходять такі, ніби це не вони взагалі. Будь-яка важлива дія починається і закінчується водою. Коли ми приходимо в цей світ, нас що роблять? Миють. Коли ми йдемо з цього світу, що з нами роблять? Нас миють. Тому Маланка – це один з таких, це, знаєте, як рік в мініатюрі, але дуже-дуже перебільшений. От як в коміксі. Дуже яскраві фарби, гострі лінії. І насправді дуже наївно вважати, що це просто собі люди вирішили зібратися сотнею людей і пройтися в костюмах ведмедів, бо їм немає чим зайнятися. Ні. Насправді у Маланці в кожній є дуже багато загадок. І мені в цьому ключі дуже подобається фраза Оскара Уайльда. Він каже про те, що коли ви захочете говорити з людьми про них, їм буде некомфортно розповідати про себе. Але дайте їм маску, і вони розкажуть вам чисту правду. Насправді, маланкарські маски – це важливий атрибут взагалі дійства для того, щоб приховати обличчя. Один із. Інші варіанти – це замальовування навіть і фарбою. Дуже цікавий варіант костюма – це крилаті ведмеді. Це точно вартує вам цього року побачити, наприклад, у Красноїльську. Чому крилаті ведмеді? Я думаю, тут всі бачили роботи Марії Примаченко, правда? Крилатих звірів. В народній свідомості звірі, які вважалися чудесними, чудодійними, і згадайте казку, яку вам казали в дитинстві, коли ще звірі говорили, звірі уявлялися людині крилатими. І те, що в Маланці ведмідь як один з таких господарів лісу з крилами, з цих позицій абсолютно логічно, бо він головний.
Хоча, якщо б ви потрапили на це дійство до нашої з вами сьогодні етнографічної зустрічі, у вас би склалося враження, що рухаються великі метелики з сіна. Тобто на ведмедя вони не дуже і схожі. Але Маланка насправді це не є копіювання дійсності, так? Тобто в ній, те, що ви бачите в ній, це перебільшене, трішки викривлене, і це спеціально так зроблено. Є дуже багато з таких, от, власне, таємниць, які розкриває саме Маланка. Коли ще у нас є свято предка? Дідова субота. Це перша субота листопада. Вона, це вважається дідова або Дмитріївська субота. Якщо ви маєте в своїй родині, ви точно маєте в своїй родині імена тих родичів, які відійшли в інший світ, ви їх знаєте. Ви комусь із таких людей, яких вважаєте порядними і які вміють молитися, даєте якусь щось смачне. Ну, наприклад, калач, шоколадку, ну це геть сучасний варіант, так? Чи щось приготоване з того, що любили ваші рідні. І свічку обов'язково. Це на Буковині називається помана, від слова помніть, так? Пам'ять. І кажуть, що це дається перед душі. Тобто це дається не тій людині насправді, а це дається за душу. Та людина, яка прийняла цей такий подарунок обрядовий, єдине, що вона повинна зробити, це помолитися. І я дуже часто бачила, коли цьому звичаю дивувалася, коли хтось сюди приїжджає. Насправді у нас в усіх областях є види такого поминального хліба, який дається для того, аби вшанувати свого предка. І насправді ми не єдині в цьому, тобто в усіх культурах по-різному вшановується своїх предків. І ще з таких звичаїв, які би я вам хотіла розказати, це, ну, він також досить справді містичний, але сумний звичай. Чи бачили ви «Тіні забутих предків» фільм? Хтось бачив, хтось не бачив. Хто не бачив, після сьогодні, я вас прошу, подивіться. І зверніть увагу на одну сцену. Взагалі я рекомендую ще й прочитати повість Михайла Коцюбинського, бо те, як вінничанин перевтілився в горянина, це чисто навіть з азарту вам би вартувало прочитати. Наскільки можна розгадати таємниці іншої території. Бо, наприклад, я не маю гарантії, що якби я приїхала в Кодимський район Одещини, що я би так глибоко змогла проникнутися місцевими глибокими традиціями, як уродженець Вінниччини вивчив у Криворівні на Прикарпатті. Так ось, у «Тінях забутих предків» є така сцена, коли Хоронять головного героя, ховають, а місцеві граються, танцюють. І вам, ну, перше може бути шок, що це вони таке дивне роблять. А потім ви згадуєте Індію, Мексику, правда? Тобто, де ці культури нам здаються зовсім чужими. Тобто, нам здається, що з ними нічого спільного, насправді ні. Насправді, якраз у таких закритих етнографічних територіях, як Гуцульщина, тобто, де цивілізація, простими словами, доходить дуже повільно. Саме там зберігаються такі от класні перлини народної філософії. В чому перлина радощів в той момент, коли відійшла людина? Старші люди, наприклад, на Полтавщині, Хорольський повіт, наприклад, на Поліссі, кажуть таку фразу. От, наприклад, уявімо, що прабабці років 90, в неї є правнучка, і дитині треба якось пояснити, що прабабусі колись не стане, так? Що це незворотній процес. І вона їй, так як, знаєте, готує, каже, але би ти за мною дуже не плакала. Чому? Здається, що чим більше ми любимо людину, тим більше треба за нею плакати. Насправді в українській міфології є таке уявлення, що є ріка, яка відмежовує земний світ від небесного. І називається вона «Забудь річка». Тобто, що коли душа припливає до цього берега, вона повинна забути все, що з нею було до. І якщо рідні будуть плакати, душа кожного разу буде повертатися, повертатися і, відповідно, не зможе потрапити до раю. На Буковині є один обряд, який, якщо не знати цієї легенди, виглядає для туриста, може навіть і дико. Ну, хоча, в принципі, для мене теж загадка, що робити туристові на похороні, але іноді буває так, що чужа людина бачить це. На Буковині є такі хлібні деревця, тобто у кошику складається з 56 фігурок дерево або в ріст семирічної дитини, або дорослої людини. Я, наприклад, в одному з записів в мене є таке дерево, яке вище мене, а у мене ріст 1,85 м. Тобто дерево десь мало 2 метри. Це дерево, тобто з таких ось фігурок, які я вам показала, вони за принципом, даруйте за дуже просте порівняння, за принципом шашлика, отакі ось фігурки поступово нанизуються на 9 прутів.
В строгій послідовності. Наверху або сердечко, або хрестик. І це деревце обов'язково щедро прикрашається ласощами того десятиліття, коли це відбувається. Тобто, що би їли діти? Яблука, зефір, желейки, сухофрукти, ласощі, які завгодно в довільному порядку. Воно чимось зовні схоже на ялинку, от віддалено. І от що дивує туриста, коли, наприклад, ну, прощається з людиною, навіть не туриста, зараз дуже часто, коли хоронять героїв, так, присутня преса з зрозумілих причин. І коли діти чекають цього моменту, і вони забувають, що вони, де вони, і вони починають навперебій ділити ці ласощі, радіти, а так і має бути. Тобто це дерево, його призначення, ця офіра предкові, призначається саме тим, хто ще не розуміє, що таке смерть. Тобто вони не будуть плакати, бо вони не пам'ятають ту тітку чи того дядька, або, в принципі, вони ще не до кінця розуміють, вони ще маленькі. І вони, відповідно, молитися вже вміють, бо дитину вчать молитися з дуже раннього віку, а плакати і сумувати за втратою дитина ще не вміє, вона ще не розуміє природу смерті. І саме їй адресується оце деревце, його ділять на шматки між дітьми і роздають. А діти радіють. І виглядає це, знаєте, от життя зустрічається зі смертю. Так? З одного боку є відхід людини, з другого боку є малі діти, які взагалі не розуміють, що таке смерть.